Вітаю з Днем Державного прапора України. В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Гостинна садиба «Подільська родина» з Вінниччини перемогла у всеукраїнському конкурсі впровадження безвідходних і кліматично дружніх рішень в закладах гостинності. Про свій досвід участі в заході, як вдається забезпечити еко-гостинність та особливості розвитку сільського зеленого туризму на Вінниччині під час війни, говоримо сьогодні. Гостя студії – господиня гостинної садиби «Подільська родина», експертка сільського зеленого туризму у Вінницькій області Оксана Бас. Вітаю, пані Оксано.
Вітаю.
Розкажіть про вашу участь у цьому проєкті, перемогу. Це всеукраїнський конкурс впровадження безвідходності і кліматично дружніх рішень в закладах гостинності. В чому суть його?
Так, ну, наша садиба, вона є досить такою екологічною. І цікаво було взяти участь у цьому конкурсі, щоб зрозуміти, наскільки і, можливо, якісь ми щось недопрацьовуємо. Бо це насправді важливо. Кожен сучасний житель землі має бути екологічно свідомим і в своїй діяльності має дотримуватись екології, аби зберегти нашу землю для наших дітей, внуків, нащадків. І коли я побачила про цей конкурс, я взяла у ньому участь. Як потім виявилося, було більше 60 заявників, з них 40 були відібрані для отримання ряду знань. І із 40, хто отримував ці знання, постійно були у нас такі домашні завдання, які потрібно було виконувати.
Угу.
І я намагалася виконувати всі завдання, так, як то сказати, правдиво. Ось, <laughs> по совісті, да, ну, із того, що було.
По совісті.
І попала в десятку переможців. Я була на 6-му місці, і це було дуже так приємно. Це означає, що все-таки наша діяльність і наша свідомість, вона є більш екологічною. В результаті представники цього конкурсу, вони приїжджали в нашу садибу, вони робили морфологічний аналіз відходів, які у нас, вони робили свої рекомендації. І саме, що важливо, що тепер ми можемо мати постійний супровід. Тобто, коли якісь там питання чи проблеми, я можу звертатися. Ось, наприклад, у нас є проблема із каналізацією, тому що в селі немає такої централізованої каналізації.
І за їхньою порадою я зараз працюю над питанням створення екосептику. Я, наприклад, раніше не знала, що у нас в Україні є така можливість. Ось тепер це є. І далі ще думаю про зелену електрику.
Угу. А які домашні завдання вам давали? Що, крім такої, як ви сказали, екосептика, зеленої енергетики, що ще таке може? Найпростіше можете поділитись цим досвідом?
Ну, перше, це були такі завдання, як тести по тому, що ми почули. Тобто там були запитання, і треба було давати відповідь. І дуже добре, бо все навчання воно було ще в записі. Тобто, якщо ти щось якось там не дочув, не сприйняв, ти міг ще раз переглянути. Ну і вони в такий спосіб просто зробили, щоб ці знання вони більше так засвоїлися. Це перше. Друге, там були такі завдання, що потрібно було написати публікації у своїх соцмережах стосовно зменшення тиску на клімат на землі і зменшення відходів, тому от в них таки називається Zero Waste.
Угу.
От. І що цікаво було, що я написала публікацію, була про наш екотуалет. Тобто той вуличний, бо насправді, коли я почула саме отой, де там не відро, а де ямка в землі, і коли переносити цей туалет, тобто іде натуральне в натуральне, і воно <laughs> нейтралізується, коли ти засипаєш.
Угу.
От.
Я скажу, що я читала, там було досить багато відгуків і дискусія ціла точилася.
Правда? Так.
Хтось за, хтось проти, так, були різні думки.
Так, ну насправді я зробила таку провокацію.
Угу.
От, тому що, ну, справді в селах ще є така проблема, і, ну, зрозуміло, що це дуже незручно. Це дуже незручно, але так, в холодний період, як зазначалося, коли старші люди, хворі люди, ну, це є проблема, і ми розуміємо, що на сьогодні теж довго дочекатись, коли буде централізовано, але є отакі можливості автономності, є екосептики, і я думаю, на нашому прикладі ми зможемо демонструвати іншим, можливо, підхоплять і будуть це впроваджувати.
Особливо в холодний період року. Угу. Угу. В чому актуальність на сьогодні подібних конкурсів?
Ну, на сьогодні в нашій країні, як відбувається війна, кожен свідомий українець має робити все для того, аби швидше отримати перемогу і зробити нашу країну сильнішою. Хтось захищає, а хтось всередині робить сильнішим. Сильнішими ми стаємо тоді, коли ми отримаємо знання, тоді, коли ми ефективно працюємо, тоді, коли ми впроваджуємо нове, створюємо нове, коли ми рухаємося і працюємо. І це дуже важливо. І саме Ці організації екологічні, вони вибрали цей напрямок, тобто те, що вони найбільше знають, і вони це впроваджують. Впроваджують для того, щоб заклади гостинності, вони в подальшому були більш привабливими екологічно, менше робили шкоди для землі, для світу, для людей, щоб вони мали знання, як то впроваджувати, як поки зараз можна ці зміни поступово впровадити.
На початку травня Вінниччина стала однією з пілотних областей, де розпочав діяти грантовий проєкт «Парламент для села. Представництво заради розбудови України». Чи вдалося реалізувати задумане, які перші результати?
Так, діяльність ще ведеться, але вже так на фінішній прямій. В нашій області було заплановано 3 таких громадських слухання з участю народних депутатів України. І вони відбулися. Перша така зустріч відбулася у Хмільнику в громаді, друга зустріч відбулася в нашій громаді. І ми цю зустріч проводили на базі, не в бару, а на базі нашої садиби.
Бару, так? Угу.
Це була сильна жара, і ми робили це на вулиці під горіхом, тобто так екологічно для всіх, щоб було. І на наших слуханнях була депутат Ірина Борзова. Вона з цікавістю слухала всіх, хто говорив про те, як розвивається в Україні, те, що є у Барській громаді, які є проблеми. І вона сказала, що вона готова підтримати зміни до діючих законодавств, які би сприяли ці зміни для розвитку сільського туризму. Тому що ми ж проводили ще анкетування, опитування таке, і більшість опитаних вони заявили про те, що дійсно не вистачає чітких законодавчих таких документів, які би і регламентували діяльність сільського зеленого туризму, і допомагали у розвитку сільського зеленого туризму. Тому це дуже важливо. Розглядалося ще питання про законопроект, який є розроблений спілкою, але депутат, вона виразила свою думку про те, що закон він більше може обмежувати.
Угу.
Наш час зараз такий, що ми швидко йдемо вперед, і те, що створюється зараз, може не доганяти те, що буде завтра.
Угу.
А ці обмеження можуть створювати такий бар'єр та перешкоди до діяльності.
Перешкоди.
Тому вона порадила, що краще вносити зміни, такий маленький документ ніби, але який в подальшому можна буде змінювати до ситуації, яка є, щоб дійсно це так, щоб дійсно це сприяло у розвитку.
Варіювати.
І третя зустріч у нас відбулася у Тульчинській громаді. Чесно скажу, було дуже приємно здивована, бо було дуже багато учасників, навіть більше, ніж ми передбачали.
Були надзвичайно зацікавлені, і це не дивно, тому що опера-фест, який запроваджений у Тульчині, і там же ж Тиманівська громада, ота Тиманівська каша, і
Угу.
ну, дуже багато є всього, що би сприяло до розвитку сільського туризму. І також на цій зустрічі на запрошення була депутат Верховної Ради України Лариса Білозір. Теж вона уважно слухала, слухала кожного, і навіть побачивши, як тому що спочатку вона так каже, а у нас нема в громаді сільського зеленого туризму, коли ми попередньо запрошували.
Угу.
Але коли вона побачила, скільки людей прийшло, і як люди говорили, як люди слухали, задавали запитання, вона каже, слухайте, то треба організувати якусь таку поїздку, щоб ви бачили, як це працює в інших громадах. Тобто, ну, було дуже приємно, що є така активна цікавість і співпраця. І
Вдалося досягти того результату, який був поставлений, до мети дойти?
так, ну, тобто на тих етапах, які заплановані, так.
Угу.
І у нас ще на завершення планується така прикінцева зустріч у вересні місяці. Я при нагоді, хто займається сільським зеленим туризмом, знайдіть мій контакт в соцмережах, запитайте, я вам скажу, коли це буде і де це буде, якщо вам цікаво, аби почути і взяти участь в обговоренні результатів проекту і тих змін, які ми хочемо подати до законодавства.
Які зміни так анонсовано?
Ну, перше, це щоб в законі про туризм було визначення, що таке сільський зелений туризм чи сільська гостинність.
Угу.
Слідуючи у податковому кодексі, наприклад, що було, що та людина, яка надає послуги сільського зеленого туризму і згідно закону про особисте селянське господарство без реєстрації підприємницької діяльності, якщо дохід, не річний дохід не перевищує 50 мінімальних зарплат, то щоб з такої людини не вимагали сплачувати податків. Тому що така людина, вона свій дохід, вона більше вкладає у розвиток інфраструктури, аби покращити умови. А от коли вже покращені умови, можна приймати більше туристів, надавати більш якісні послуги, більше комфортності, тоді вже можна реєструватись приватним підприємцем, сплачувати податки. І, наприклад, якщо і зареєстровані вже приватним підприємством, це вже закон про підприємницьку діяльність, щоб такий вид діяльності не прирівнювали до великого бізнесу, тобто не потребували зміни тарифного Ціни тариф плану, щоб електроенергія була так, як і для жителів села, так само там газ, якщо буде вода, щоб не потрібно було змін до призначення будівлі, землі.
Різні компослуги.
Ну, тобто те, що тягнеться у нас ще з часів, напевно, <laughs> Радянського Союзу, тоді, коли підприємництво це було для вибраних і щось таке, що дуже-дуже обмежувало, страшило. Треба такі умови, щоб люди не боялися реєструватися приватними підприємцями і сплачували податки, бо насправді людей лякають не податки. Люди готові сплачувати податки, а от лякають оті умови, в яких потрібно працювати. Коли це мікробізнес, а тебе прирівнюють до великого бізнесу.
До макробізнесу.
Так.
Дуже коротко. Сьогодні українці святкують День державного прапора. Завтра відзначатимемо День Незалежності. Пані Оксано, ви вже не один рік працюєте в сільському зеленому туризмі. Що змінилося після повномасштабного вторгнення Росії?
Ну, насправді хотілося б, щоб змінилося набагато більше. Але є такі речі, що бачиш, що деякі люди, вони собі бачать, а можна розслабитися. Ні, не можна розслабитися. Треба нам, навпаки, згруповуватися і працювати якнайбільше, щоб бути сильними. Бо за перемогою у нас ще дуже великий шмат роботи. Якщо бути не готовим, можна впасти в відчай і на тому все скінчиться. А коли ти слабкий, дуже легко тебе захватити. Тому нам кожного дня всім потрібно працювати над тим, щоб бути сильнішими. І знаєте, я коли їхала, і якраз в 9-й годині я була в трамваї, і хвилина мовчання, і коли всі встали, і ну, сльози на очах, так, це має бути та хвилина, коли ти задумуєшся за цей день, який в тебе сьогодні попереду, що він має пройти недаремно заради тих, хто віддав своє життя.
Шанували. Це була передача «З перших уст». Ми розмовляли про розвиток зеленого туризму на Вінниччині під час війни. Дякую гості студії, господині гостинної садиби «Подільська родина», експертці сільського зеленого туризму у Вінницькій області Оксані Бас. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Суспільне Вінниця» та наші соцмережі в описі відео. Бережіть себе.